Вітаю, шановне товариство! Я вже давно відмовилася від масової посадки цибулі сіянкою під зиму чи навесні, а перейшла на весняну посадку цибулі з насіння. В мене є відео, де я розповідаю про переваги посадки цибулі з насіння, тому я не буду затримуватись на цих питаннях, а зразу перейду до показу врожаю. Скажу, що цього року врожай набагато гірший, ніж в будь-які попередні роки, тому що цибуля, висаджена з насіння, вона все ж розвивається пізніше, ніж та, що посаджена сіянкою, і тому період наливання цибулин припав якраз на оцю велику засуху. Я висаджувала цілих сім сортів цибулі з насіння і зараз покажу, що виросло з кожного з них. Перший сорт – це цибуля Супер Ред. Насіння було в зіп-пакетику, а на вкладці було написано, що це суперрання, червона і солодка цибуля. Все відповідає сортовому опису: цибуля надрання, червона і солодка. І більшість її ми вже використали в їжу. Єдина проблемка, що розмір цибулинок невеликий. Ну, оце ось такий от середній розмір цього сорту. Цибуля така невеличка не тому, що я її якось неправильно вирощувала, бо на цій же грядці інші сорти поросли у величезні цибуляки. Наступний сорт – це Red Baron селекції Нідерланди. Це червона салатна цибуля, і я її висаджую з року в рік. Зазвичай ця цибуля трохи більша, але цей сорт великим не росте, ну і це от плюс-мінус для нього нормальна цибулина. Але проблема в тому, що цибуля поросла нерівномірно, і десь третина врожаю – це досить маленькі цибулинки. Третій червоний сорт – це ялтинська цибуля, яку я безуспішно намагаюся виростити з року в рік, і цей рік не став виключенням, бо знов виросло таке, що попало. Тобто цибуля справді червона, але це не ялтинська цибуля, це якийсь червоний сорт, і, до речі, він зовсім навіть і не солодкий. Два сорти жовтої ріпчастої цибулі – це Універсо еф один і Тамара еф один. Ці сорти я вирощую з року в рік, вони дають гарний врожай і гарно зберігаються. І, до речі, в цьому році вони мене теж не підвели. Це Тамара еф один, це сорт середнього розміру, і він повністю відповідає сортовому опису.
А це цибуля Універсо еф один. Як бачите, вона росте досить велика, по розміру вона майже як Exhibition, гарно підходить для переробки, але на відміну від того ж Exhibition, вона ще й гарно зберігається. Чешський сорт Тоска, отака довгенька цибуля, я її вирощую вперше. Цибулька мені сподобалась, вона смачна, не надто гостра і її зручно нарізати. Єдина проблема, що в цьому році вона поросла нерівномірно, тобто є ось такі нормальні цибулинки, є дуже маленькі, але я обов'язково посаджу цю цибулю в наступному році. І нарешті біла цибуля White Magic. Як на мене, білі сорти занадто примхливі, принаймні в мене біла цибуля то погниє, то починає рости по другому разу, то не поростуть цибулинки. І в цьому році вона мене здивувала. Всі інші сорти попадали і майже посохли, а White Magic, як ви бачите, стоїть чудова, зелена. О, думаю, яка гарна посухостійка цибуля. Але мій захват розвіявся, коли я вирішила смикнути цибулинку. Ось зараз ви побачите, ну вони всі такі. Коротше кажучи, цибулини навіть і не думають наливатися. Але оскільки цибуля реально зелена і вона ще росте, я сподіваюся, що може все-таки з неї буде якийсь толк. А ви як вважаєте?